От можна подивитися. Бачите, зверху там прикрили. Це була наша тренерська кімната. В перших числах апреля сюди прилетіла від системи «Град», пробила потолок. Ну і, коротше, все, що було тут, все прийшло в негодність. Арматуру порізали як ножом. Тут вся робота, кипіла тренерська робота. Ремонтували, підганяли луки, натягували, оборудували, так сказати, матеріальну частину для спортсменів. Наш основний тир, де ми проводимо всі змагання і учбово-тренувальний процес. Зараз не займається ніхто, тому що нема опалення. Плюс 2. Куртка ж ніхто не буде стріляти. Вони повинні стріляти, ну, хоча б футболка там, або спортивна куртка. Ну, і руки, пальці. Це ж не нагрійся.
Посування нема таких серйозних, і ми можемо тут тренуватися. Тобто так, готуватися к змаганням. Тому що відновився змагальний період, і нам треба десь готуватися до змагань. От такий у нас уламок. Після того прильоту, як ми прибрали, от знайшли от те, що було у нас. Це спортивний тир. Взимку тренуємось тут, готуємося до змагань. Це наша база спортивна. В Харкові ніде немає можливості де тренуватися. Це наш такий пункт тренувань.
Частина наших вихованців знаходиться в місті Львів, Черновцях. Процес учбово-тренувальний йде не в такому рівні, як ми хотіли б, порядка 60 чоловік. Це, мабуть, четверта частина.